Доброго ранку, мої любі малята! Сьогодні в нас заняття з логіко-математичного розвитку. Тож сідайте всі рівнесенько, ми будемо починати наше заняття. Доброго ранку, доброго дня! Хай плещуть долоньки, хай тупають ніжки, працюють голівки і сяють усмішки. Доброго ранку, доброго дня бажаєте ви і бажаю вам я. Сьогодні ми з вами будемо займатися математикою. А ви вмієте розрізняти і називати, що буває товсте, а що буває тонке? Хочете навчитися? Тоді приготуйтеся, будемо починати. Подивіться, будь ласка, Наталочка разом із своєю мамою ходили в зоопарк. Там було цікаво, весело, а найбільше їм сподобалися маленькі тваринки – хом'як та ховрах. Це хом'як, а це ховрах. Малята, давайте з вами теж уявімо, що до нас завітали хом'ячок і ховрашок. Подивіться, вони які казкові, гарні. Вони дуже схожі на справжніх, так? Подивіться на них уважно. Чим схожі хом'ячок та ховрашок? Вони маленькі, так? А чим же ж вони відрізняються одна від одної? Товщиною, так? Хом'ячок товстий, а ховрашок тонкий. Наші тваринки прийшли на галявинку та побачили, подивіться, невеличкий будиночок, а біля нього бочка і палка. Давайте з вами дізнаємося, що це за такі предмети і яка в них товщина. Наші тваринки не знають, як це зробити, а ми їм допоможемо? Так, допоможемо. Давайте з вами порівняємо палицю і бочку. Порівняємо палицю і бочку способом прикладання. Прикладаємо палицю до бочки, і ми з вами бачимо, що наша паличка тонка, а бочка товста. Отже, малята, яка ж паличка за товщиною? Тонка, а бочка товста. Молодці! Біля будиночка, подивіться, росли два дерева – берізка і дуб. Вирішили наші тваринки погратися у хованки. Як ви гадаєте, яке дерево товсте, а яке тонке? Зараз ми з вами дізнаємося способом прикладання. Берізку прикладаємо до дуба, і ми з вами бачимо, що дуб в нас товстий, а берізка тоненька.
Як ви думаєте, за яким деревом зможе сховатися хом'ячок, а за яким ховрашок? Подумайте, будь ласка. Давайте тепер з вами перевіримо, чи правильно ви визначили. Хом'ячок ховається за дубом, бо стовбур у дуба товстий, так? А ховрашок сховається за берізкою, бо стовбур у берізки тонкий. Ось наші друзі і пограли у хованки, так? Наші друзі пограли і повернулися додому. Але подивіться, дітки, що сталося? Усі речі переплуталися. Ховрашок, дітки, любив усе тонке: читати тонкі книги, малювати тонким олівцем, пити сік із тоненької пляшечки, їсти тоненький горох. А хом'ячок любив усе товсте: читати товсті книги, малювати товстим олівцем, їсти мед із товстої баночки, ласувати товстим горохом. Малята, давайте з вами уважно роздивимося ці речі і допоможемо розібратися, де товстий предмет, а де тонкий. Що це, малята? Олівці. Так, який олівець за товщиною? Які тут олівці за товщиною? Синій олівець в нас тонкий, а жовтий товстий, так? Де знаходиться тонкий олівець? З якої сторони? Ліворуч. А жовтий? Праворуч, так. Жовтий олівець буде чий? Ховрашка чи хом'ячка? Хом'ячка. А тоненький буде, так? Блакитного кольору який? Ховрашка. Молодці, малята. Подивіться, що це? Книги, так? Які тут книги зображені? Червона книга в нас яка? Тонка, а синя? Товста. Де знаходиться червона книга? Вгорі, так? А синя? Внизу. Молодці. Кому яка книга дістанеться, малята? Давайте перевіримо, вірно ви визначили. Товста книга буде хом'ячку, а тонка – ховрашку.
Давайте тут подивимося, що тут у нас зображено. Банка з медом і пляшка із соком, так? Яка баночка за товщиною буде? Товста, а пляшечка із соком? Тонка. Так, де знаходиться баночка з медом? Праворуч чи ліворуч? Ліворуч. А пляшечка з соком? Праворуч, так. Чия буде товста баночка з медом? Хом'ячка. Так, а тонка пляшечка із соком? Ховрашка. Молодці, правильно визначили. Малята, які тут за товщиною ви бачите горохи? Тонкі і товстий, так? Який кому буде горох? Давайте перевіримо, чи вірно ви визначили. Тоненький горох ховрашку, а товстий хом'ячку. Молодці, малята, ви допомогли тваринкам розібратися, де чиї речі. А зараз я вам пропоную трошечки відпочити. Вставайте зі своїх стільчиків, уважно дивіться і повторюйте всі рухи.
Ми по лісу всі гуляли, всі гуляли, всі гуляли, і горішків назбирали, назбирали, назбирали. Тут горіх і там горіх, це весела гра для всіх. Тут горіх і там горіх, це весела гра для всіх. Ми постукали гучненько, так гучненько, так гучненько, ну а потім ще тихенько, ще тихенько, ще тихенько. Тут горіх і там горіх, це весела гра для всіх. Тут горіх і там горіх, це весела гра для всіх. По колінцях пострибали, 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 дуже гарно танцювали, танцювали, танцювали. Тут горіх і там горіх, це весела гра для всіх. Тут горіх і там горіх, це весела гра для всіх. Всі
Молодці, дітки, трошечки відпочили з вами, а тепер продовжимо наше заняття. Я вам буду показувати картинки, а ви називайте, який предмет товстий, а який тонкий. А для позначення ми з вами будемо використовувати стрілочки тонку і товсту. Хто тут у нас зображений, дітки? Змія і крокодил. Хто з них тонший? Змія. А хто з них товстий? Крокодил. Молодці. Що в нас тут зображено? Пеньок і гілочка, так? Що буде товсте, а що буде тонке?
Пеньочок у нас товстий, а гілочка тонка. А тут подивіться, дітки, що буде товсте, а що буде тонке. Товстий в нас буде олівець, а пензлик в нас тоненький. Молодці, малята! Ви дуже гарно впоралися з усіма завданнями, добре запам'ятали, як розрізняти предмети за товщиною. А тепер завдання для вас додому. В зошиті з математики виконайте ось ці завдання 1 і 2 і надішліть фото мені виконаної роботи. Та під час прогулянки з батьками знайдіть товсте і тонке дерево. Розкажіть про них. Або інші якісь предмети на прогулянці знайдіть, товсті або тонкі. А я вам всім бажаю гарного дня, до нових зустрічей!